Залетів до нас такий апаратик на ремонт, е, скажімо так, з роботи, з роботи. Номера розумієте, чому затуляю, розказую, в чому проблема. Ну, може, хто підкаже зараз, звісно, поки я викладу це відео, то вже давно давним, я думаю, проблема ця вирішиться. Проблема в нас в тому, що постійно е, дуже сильно надуті патрубки охолодження. Е, Яка передісторія? Їхали пацани, стали на заправці і почало виганяти антифриз через розширювальний бачок. Так як ну, вони там не знали, що робити, машина охолола, їхали далі, все було в принципі нормально, навіть там не сильно змінився рівень антифризу, там буквально втекло грамів триста, але проблема є. Думали, що пробита прокладка під головкою, але я думаю, що проблема в оцій китайській малютці. Як бачите, автомобіль недавно куплений, кришечка стоїть вже нова, тобто це вже хтось замінив і замінив на, або на китайську, або вона просто некоректно працює. Я думаю, що проблема в ній. Розказую. Виходить так, що машина поки холодна нормально, прогрівається, патрубки надуваються з такою силою, зараз, зараз їх можна, вона холодна, натиснути, а якщо нагрівається, патрубки з такою силою надуваються, що їх не можна навіть стиснути. І ти тільки починаєш потрішечки, як справило, там невеличкий тиск є в системі, ти відкрив, воно легенько пшикнуло і все, а тут відкриваєш, і воно починає прямо викидати, ну не антифризом, а таке, як піна, якби, грубо кажучи. Тобто великий тиск дуже в системі. Я думаю, що проблема ось тут. Зараз будемо вирішувати.